Новини.
Ситуація з публічними фінансами в країні, зрозуміло, що впродовж останніх кількох років дуже складна, але, як люблять додавати чиновники, контрольована. От наскільки вона контрольована і що зараз відбувається з податками, які ми збираємо в держбюджет для того, щоб утримувати нашу оборону, будемо розпитувати. І з цього почнемо розмову з Данилом Гетманцевим, народним депутатом і головою парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Я не даремно згадав, ця ситуація складна, але контрольована, тому що я зараз, чесно кажучи, не зовсім розумію ситуацію з цими публічними фінансами. Річ у тому, що було ухвалено кілька непопулярних рішень, які мали збільшити надходження до бюджету. В першу чергу це перерозподіл П Д Ф О від тих міст, які мають військові частини у себе, і та підвищення податку на надприбутки банків.
Підвищення податку на банки. Да.
Це мало закрити частково е, дірку в бюджеті, але йшли розмови про те, що податки для фізичних осіб теж теоретично можуть бути підняті, і ця розмова вже триває певний час, хоча прем'єр-міністр от недавно якось не зовсім зрозуміло висловився, і тепер повне нерозуміння, будуть підвищувати податки, не будуть. Він сказав, що Кабмін не розглядає, хоча ніби перед цим були заяви, що Кабмін розглядає таку можливість. Скажіть, будь ласка, от ви як е, профільний народний депутат свого комітету, що у нас зараз з публічними фінансами?
Да, дякую за запитання. Дійсно, треба прояснити ситуацію. І дійсно, ви абсолютно праві. Ситуація напружена, але абсолютно контрольована. І такою вона є з двадцять другого року, від самого початку повномасштабного вторгнення. Якщо говорити про стан публічних фінансів, то передусім ми повинні зазначити, що ми забезпечені міжнародною допомогою до кінця цього року точно. І, власне, всі наші невійськові видатки, вони розписані за цією допомогою, і цієї допомоги нам достатньо, тому ми почуваємо себе впевнено. Водночас, в тій частині, яка фінансує армію, а ви знаєте, що ми фінансуємо армію тільки за рахунок власних надходжень, у нас є певне недофінансування, певне є необхідність винайдення додаткових джерел для фінансування армії, і Кабінет міністрів, він визначає зараз цю потребу. Ми з вами чули нещодавно міністра фінансів, він говорив про п'ять мільярдів доларів до кінця цього року. Якщо говорити про різні заяви і спілкування всередині Кабінету міністрів з боку Міністерства оборони, то ця сума, напевно, може бути навіть більша. І, власне, дійсно, оця частина коштів, її необхідно десь взяти. Якщо ми будемо перелічувати з тих джерел, які є на сьогодні на столі, а це емісія, тобто прихований податок, який, да, щодо, щодо якої ми будемо утримуватися точно, і це, ну, рішення останньої надії.
Тобто випуск, випуск нових грошей.
Це Напевно, якийсь перерозподіл коштів місцевих бюджетів ще понад те, те рішення, яке ми сказали, яке ж, це рішення також є негативним. І це детінізація, яка здійснюється нами, ми бачимо всі ці результати, але вона є також обмежена в своєму ресурсі, то е, перегляд окремих податків є одним з таких рішень. Яке рішення запропонує нам Кабінет міністрів, давайте почекаємо і подивимося, яким це рішення буде. Але те, що таку велику суму неможливо зібрати точковими рішеннями, я вам як спеціаліст в публічних фінансах, який займається п'ять років цим дуже глибоко, можу відповідально сказати. Неможливо шляхом усунення певних пільг, шляхом певних точкових рішень вирішити проблему такого масштабу, якщо не чіпати основні податки. Але знову-таки точно лідерство в цьому питанні повинно бути за Кабінетом міністрів, і ми повинні дочекатися пропозицій від Кабінету міністрів. І е, в питанні про оподаткування, про акумулювання грошей для армії. Дивіться, ми всі повинні розуміти з вами, що це не питання пріоритетів чи не питання політичної дискусії. Це питання, коли в тебе з одного боку життя або смерть, а з іншого боку частина твого майна. І коли в тебе така альтернатива, то, безперечно, ми обираємо життя. І задля життя, задля його збереження, задля збереження своєї країни ми так дійсно вимушені приймати ті чи інші непопулярні рішення.
Тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то питання цивільних видатків, як то зарплати державним службовцям, вчителям, лікарям е- і всі інші інфраструктурні якісь проєкти, вони забезпечені до кінця року.
На сьогодні так.
У нас є брак по фінансуванню наших оборонних сил.
Так.
І він становить п'ять мільярдів доларів приблизно.
Скільки він становить, це ми, ми чули міністра фінансів, я думаю, що ця цифра може бути скоригована в бік збільшення.
Так. Але у нас же ж є така логіка переходу на кількарічне бюджетне планування.
Ну, воно у нас є, трирічна бюджетна декларація, так.
Та, трирічне, і тому не зайвим буде поцікавитися, а що у нас з дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Дійсно, дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас ще більш невизначений. І, власне, невизначеність є особливістю бюджетного фінансування в війну для будь-якої країни, і в тому числі для нашої країни. Зараз ми бачимо на наступний рік загалом потребу в фінансуванні за рахунок наших партнерів тридцять два мільярди доларів, з яких у нас не підтвердженими на сьогодні є п'ятнадцять. Це величезні гроші, які нам необхідно віднайти, в тому числі за рахунок тих джерел, які сьогодні жваво обговорюються. І я думаю, і сподіваємося ми всі на позитивне рішення за кілька днів джі сім щодо російських активів.
тринадцятого числа в Італії почнеться засідання Великої Сімки, і я просто глядачам нагадаю, що там однією з тем розмов буде питання заморожених російських активів. Коротко, передісторія виглядає так, що нам не готові віддати всі оті понад триста мільярдів російських активів, доларів, триста мільярдів доларів, така сума йдеться, але були не проти віддати відсотки, які постійно набігають з цієї суми. І от Сполучені Штати запропонували таку ідею, що для чого тоді по краплі, бо це два-три мільярди виходить на рік, для чого ми будемо по краплі Україні віддавати? Створімо фонд на п'ятдесят мільярдів доларів США приблизно, дамо їх відразу Україні, а потім ну, ці два-три мільярди будуть компенсовувати видатки оцього фонду. Приблизно отак.
Ну, власне, мова йде про те, що вони хочуть випустити цінні папери, бонди випустити під прибутки від російських активів і за рахунок цих бондів надати нам п'ятдесят мільярдів доларів.
Так, ці п'ятдесят мільярдів.
Да.
І вже начебто, наскільки я розумію, зі світової преси, ніхто не проти.
Власне, так, Франція також погодилася на цей варіант. Я вважаю, що він є абсолютно прогресивним. Безперечно, нам би хотілося отримати триста мільярдів, бо, як ви пам'ятаєте, у нас тільки Світовий банк на станом на кінець двадцять третього року нарахував сто п'ятдесят два мільярди прямих, це прямих збитків, і чотириста вісімдесят мільярдів на відновлення тих збитків, які, які заподіяні були агресією з, з двадцять другого року. Тому, безперечно, ми розраховуємо на рішення, що всі триста мільярдів будуть нам передані. Але на сьогодні, на сьогодні для нас навіть це половинчасте рішення є е, фактично дуже позитивним для фінансування наступного року.
Пане Данило, а ми зможемо тоді оці, якщо це рішення буде ухвалене, витрачати ці гроші на оборону? Це буде зараховано як наш бюджет, чи, ну, тому що ту допомогу, яку ми зараз отримуємо, ми ж її, як ви теж сказали, ми не можемо за неї купити снаряди.
Цілі, я думаю, що будуть обговорюватися ще. Як правило, ні. Як правило, те, що нам дають партнери в вигляді кредитів або грантів, не використовується на безпеку і оборону. Безпеку і оборону ми фінансуємо за рахунок наших податків, і тому кожна копійка, та, яку ми сплачуємо до бюджету, вона йде на армію. Тому, на жаль, але те, що стосується війни, все лежить на плечах українців.
Ну, тому активно знову постає питання, про яке ми з вами вже говорили в цій студії кілька тижнів тому, боротьба з контрафактною продукцією. Це тема, яку ви ведете вже давно, і от тижні чотири тому приблизно почалися оці обшуки Бюро економічної безпеки у компаній, які виготовляють контрафактні сигарети. Тютюнова продукція, там шалені ненадходження до бюджету, і сьогодні в українському Форбсі вийшла стаття, що чотири тижні проходили ці обшуки, але поки що, за даними Forbes, на ринок тютюнової продукції в Україні це не дуже вплинуло.
Ну, насправді, ми бачимо, я, я не хочу зглазити, але ми бачимо, що так, дійсно, от те, що робить зараз БЕБ, це, можливо, вперше за всю історію реальні дії по припиненню нелегального ринку тютюну. І ми бачимо, що ті фабрики, які Відомі в Україні, вони працювали там десятки років, зараз вони стоять, зараз вони зупинені, зараз вони нічого не виробляють. І е, лінії вирізаються. Ми знаємо, що вирізана лінія в Одесі, вирізана лінія в Києві. І е, цей, цей процес він продовжується. І, ну, має, мається на увазі, що обладнання вилучається в межах кримінальної справи і їм не дають більше здійснювати свою злочинну діяльність.
Чекайте, що значить вирізана лінія?
А те, що є контрафактні цигарки ще на ринку, це правда, але ви розумієте, що є певні запаси, які вони зробили до цього часу, і ще якийсь час, напевно, вони будуть, поки не виникне дефіцит, і поки це не буде заміщено легальними цигарками. Крім цього, ми на сьогодні приймаємо закон. У нас от на цьому тижні на комітеті буде розглядатися закон, який буде вводити жорсткі заходи контролю державного, цілодобове відеоспостереження, наявність постів цілодобових на цих фабриках, обмеження щодо здійснення діяльності з реалізації тютюну, роздрібної реалізації тютюну. Тобто все це разом покликано врешті-решт вирішити цю проблему, яка коштує бюджету щорічно двадцять мільярдів гривень. І ми маємо вже успіхи і на ринку грального бізнесу, маємо успіхи на ринку горілки, палива, електроніки і, врешті-решт, тютюн – це один з найскладніших ринків, які ми сьогодні повинні дотиснути і звести до мінімуму нелегальний сегмент.
А коли ми відчуємо в бюджеті оце надходження? двадцять мільярдів гривень на рік – це серйозна сума.
Ну, дивіться, якщо, якщо ми не відчуємо вже в цьому році ці надходження, то фактично ми програли. Тому що те, що відбувається зараз, безпрецедентні заходи по обшукам, по припиненню, про, по арештам е, фабрик е, на території всієї України, там більше тридцяти обшуків. Е, такого не було. І це зробити достатньо важко. Тому е, я переконаний в тому, що ми повинні об'єднатися, вся громадськість, е, об'єднатися, експертне середовище, правоохоронці, фіскали, для того, аби цього більше ніколи не повторилося в нашій країні.
Так, але я все одно ну, припускаю, знаєте, готуємось до кращого, але точніше, сподіваємось на краще, а готуємося до гіршого. Якщо ми все-таки не відчуємо цих надходжень, двадцять мільярдів на рік, величезна сума, хто буде за це відповідальний?
Ну, у нас, в принципі, зрозуміло, що правоохоронці, які повинні слідкувати за цим, які здійснюють відповідні заходи, вони і повинні нести відповідальність за ті заходи, які здійснені наполовину або не, не в повному обсязі. Але я переконаний, що саме в цьому випадку ми з вами доведемо це, це до кінця, тому що дуже е, ретельна увага суспільства, політиків, всіх за тим, що відбувається сьогодні в тютюновій галузі. І я переконаний, що іншого виходу ні в них, ні в нас нема.
Ну так, бо інакше дивно просити гроші у наших партнерів, коли вони будуть вказувати закрити цю дірку.
Безперечно, абсолютно погоджуюся. Тим більше, що якраз від тютюну гроші повністю йдуть на армію.
Так. Дякую, пане Данило, за роз'яснення.
Дякую вам.
Данило Гетманцев був гостем нашої розмовної студії.